Шановні студенти, дозвольте від себе особисто, від усього професорсько-викладацького складу Сковородинівського університету привітати вас з Днем науки. Це дуже важлива дата для нашої держави, дуже важлива дата для міста Харкова, яке є містом науки, містом закладів вищої освіти, містом науково-дослідних інститутів, містом студентів. І, звичайно, велике значення це свято має для нашого університету, оскільки наука – це невід'ємний складник освіти, невід'ємний складник професійної підготовки майбутнього вчителя. Без науки не може бути освіти. Без освіти, відповідно, не може бути науки. Я дуже радію, що наша студентська молодь проявляє високий інтерес до наукових досліджень у різних галузях сучасної науки. Це і педагогіка, це і природничі науки, це і філософія, філологія, психологія, право. Тому я хочу побажати вам успіхів, наукових досягнень, нових звершень. І нехай малесенький інтерес переростає у велику зацікавленість до серйозної науки. І я хочу побажати, щоб цей інтерес він був у вас впродовж всього життя. З Днем науки, зі святом! Всіх вітаю, бажаю здоров'я, бажаю щастя і, звичайно, справедливого миру. Зі святом!
Команда
Студентського
наукового
товариства
університету
Радо
вітаю
з
Днем
науки
вас.
Шановні колеги, дорогі друзі, сьогодні ми відзначаємо особливий день – День науки в Україні. Цю подію, безумовно, святкують науковці, молоді вчені, студентська наукова молодь, здобувачі вищої освіти і всі причетні до наукової діяльності. Ця дата є важливою та традиційною для наукової спільноти. Команда студентського наукового товариства Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди щиро вітає усіх науковців, молодих вчених, студентську наукову молодь, здобувачів вищої освіти зі святом.
Також сьогодні ми висловлюємо щиру подяку науковцям, ученим і дослідникам нашого Сковородинівського університету. Ваша діяльність надихає сучасне наукове покоління на нові ідеї та звершення, бажання примножувати свої знання та невпинно діяти. Ви є справжнім прикладом для нашої молоді, яка прагне зануритися у світ науки ще глибше.
Ваші дослідження, праці стають для здобувачів вищої освіти справжніми невичерпними джерелами. Дякуємо вам, що відкриваєте нові перспективні горизонти для сучасної молоді. Нехай ваша праця буде гідно оціненою, дослідження плідними, а результати вагомими для наукового суспільства. Ми вдячні вам за мудрість, наставництво та приклад.
Сьогодні це важливе свято відзначають і студентська наукова молодь, і здобувачі вищої освіти, і юні дослідники. Адже саме сучасне покоління – це наукові творці цікавих ідей, пропозицій та рушійна сила змін суспільства. Саме вони прагнуть здобувати нове, вдосконалюватися і навіть упевнено крокувати до підкорення світу науки.
Сучасна студентська наукова молодь – це про наукову сьогодні та завтра. Вона не стоїть на місці, активно рухається і розвиває студентську науку. Це ті натхненники, які беруть участь і в наукових конференціях, і в семінарах, і в вебінарах, і навіть створюють власні студентські наукові проекти, які стають особливими для нашої спільноти.
Нехай ваші студентські наукові проекти тільки примножаться чудовими перспективами, наукова діяльність окриляє на нові звершення. Не зупиняйтесь, рухайтесь тільки вперед. Щороку ви доводите, що студентська наукова молодь, здобувачі вищої освіти – це надзвичайно потужна спільнота, яка прагне втілювати тільки найсміливіші ідеї в життя.
Ми дякуємо кожному науковцю, вченому, досліднику, здобувачу вищої освіти за вагомі внески у наукову діяльність. Ваша потужна інтелектуальна праця, жага до пізнання і незламне прагнення до нового – це ті цінності, які надихають, об'єднують і відкривають нові можливості для нашої сковородинівської родини та держави.
Зичимо вам професійного зростання, нових дослідницьких горизонтів і натхнення на кожному етапі наукової діяльності. Нехай щоденна наукова та освітні праці завжди будуть гідно та високо відзначені, а кожен день надихатиме на нові ідеї, дослідження та перемоги. Дякуємо, що рухаєте наукову діяльність.
Ми висловлюємо щирі слова подяки вам за самовідданість, наполегливість та бажання діяти. Нехай кожен проєкт буде сповнений нових ідей, а кожна ініціатива веде до цікавого відкриття. Щиро і радо вітаємо вас із Днем науки в Україні! Пам'ятаймо, що наука – це про нові можливості, перспективи та знання. Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!